Люта і «Спартак» штось таке однакове. Лютянськый рецепт торта «Спартак». Без понтів, але з душею. Готуємо. У горцьови розтопити мед, цукір, масло. Додавати по єдному яйцьови і файно збивати так акуратненько, помаленьки, жебы ся ги не зварило, так по чуть-чуть. До того усыпати борошно з какао і файно вимішати. Тісто має быти м'яткоє, але не липкоє. Ділиме тісто на шість-вісім частин. Розкачати тоненько, як нервы перед свячми. Випікати кожен корж при 180 градусів по 5-7 хвилин. Готуємо крем. У мене заварний. Дати йому застинути і збити з вершковим маслом. Крем має вийти ніжний, як лютянська пісня біля річки. Мастити каждый корж кремом, складати та трохи придавити. На ніч поставити його в холодильник, щоб відпочив, як челядник після роботи. Зверху прилити глазурь, бо «Спартак» без блиску, як Люта без дощу, штось не те. А на другий день торт буде нарізатись так м'ятко, як у оранів землю.